Корівки на водопої. Пройшли дощики, і води стало в ставку більше. І вона, мені здається, цього разу почистішала. А деякі корівки навіть можуть і поплавати.
Танюша, заходь з того боку і виганяй звідти сюди. Ну, в принципі, ми можемо і туди їх пустити, там десь не всі полягають під вербами, а потім там попасти і так. Ой, де мій кашкет? Підняти.